Команди, запрошую до нагородження на построєння. Давай. Юрівка підходить. Так. Все, тренер. Бочка! ФК Бочка! Кто-то один подойди. Бочка, кто-то один подойдете? Или все? Ну да.
Мы им донесем, мы сейчас все равно.
<laughs> Дуже добре. Дуже гарний получився розіграш Кубка міського голови, дуже захоплюючий, дуже вдячний за такі емоції, за гру. Дорогі друзі, хочу вас привітати з закінченням розіграшу Кубка міського голови міста Павлоград по мініфутболу. Трохи відступлення. В першу чергу, давайте згадаємо хвилиною мовчання наших героїв-захисників і захисниць, які віддали своє життя при захисті нашої батьківщини від збройної агресії Російської Федерації. Хвилина мовчання. Гімн України звучить.
Ще не вмерла України ні слава, Ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оплески. Слава Україні! Героям слава! Хочу повідомити, що розіграш нашого Кубка міського голови відбувався при фінансовій підтримці голови Асоціації футболу Павлоградського району Єрмакова Олександра Геннадійовича. За це йому дуже велика подяка. Він захищає нашу країну від ворога і не залишає нас з вами від уваги. Подяка, оплески. А що, приступимо до нагородження. Дуже вдячний, дуже захватуючий получився у нас розіграш. Вдячний за участь нагороджується учасник розіграшу кубку команда ДЮСШ Юріївка. Будь ласка.
Got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love.
Так, учасник розіграшу кубку ФК Бочка. Будь ласка.
What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed.
Щорічний фіналіст розіграшу кубку команда ФК «Агро-КМР».
From desire, mind and senses purified, free from desire. Mind and senses purified, free from desire. Na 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 na.
Нагороджується володар Кубка міського голови міста Павлоград по міні-футболу. Володар Кубка ФК Павлоград Зернопродукт. Вітаю. Велика подяка всім гравцям, організаторам. Дуже вдячні. Хочу повідомити, що старт чемпіонату по міні-футболу весна-осінь відбудеться 3 травня. Всіх вітаю! До зустрічі! Всього найкращого!
Так кубок підійміть командою.
А ми вже піднімали.
Ну команда всі вместе.
А, отак. Нема шампану.
Во! О!